Була собі фея, що звалася Жюлі. І так полюбляла вона колупатися в носі, що й сама того не помічала. Ніхто не міг відвадити її від того діла. Ото занудьгує було, і пальчики самі тягнуться до носа. Раз – і вони вже там. Сидить було Жюлі, читає, чи телевізор дивиться, чи у вітальні слухає розмови старших фей. І знай, у носі довбеться. Часом хрещена мати як гримне на неї. Жюлі, що ти робиш ото? Ану вийми пальці з носа. Як будеш колупатись в ньому, то твій гарнюній носик стане як рильце поросяти. Підскочить було маленька фея, а всі зиркнуть на неї та скривляться. Така велика дівчинка в носі колупається. Хм. Якось геть увірвався терпець хрещеній. Ану йди сюди, нечемна дівчинко, каже вона суворо. Зітхнула Жюлі, бо страшенно не любила вона, як сварить її хрещена матінка. Ні, каже, не хочу, краще я тут посиджу. І річ у тому, що пальчики мої чарівні, роблять, що їм заманеться, і не слухають мене. Чарівні, кажеш? Думала хрещена матінка, думала і надумала, як відучити дівчинку від тієї недоброї звички. Які, питає, пальці полюбляють залазити у твого носика? Оці, поворушила фея пальцями, всі, крім великого, а хитрі які. Та нічого, моя хрещена зараз вас приборкає. Ачики пустуни, каже хрещена матінка, а допоможе їм чарівна паличка, умить заспокоїться. Та й зробила так, що в руці у дівчинки опинилась прегарна кришталева паличка. І тепер я вже стала справжньою феєю? Зраділа дівчинка. А вже ж, каже хрещена матінка, а справжня фея в носику не колупається. Іди но я тебе поцілую, хрещениця моя маленька.